Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Це відео я знімала вчора на Святий вечір перед Різдвом Христовим. Мию грибочки, готуємо вечерю на Святий вечір. Це в мене сушені гриби, тут сироїжки і опеньки. Я сироїжки різала на шматочки, щоб вони швидше сохли. Вони в мене сушені, я їх замочила, на трохи була холодною водою. Зараз ще перемию і поставлю варити. Отакий стіл у нас. Приготували дванадцять страв. Думала, що буду знімати весь день, як будемо щось готувати, але якось дуже багато готувала, бо хотілося так, як по тутешнім звичаям, приготувати дванадцять страв. <clears throat> Тому ніколи було з камерою ходити. Ну, якось так. Тому показала стіл вже як все готове. Є, слава Богу, що їсти, але тої радості не відчувається, бо все-таки в нас іде війна. Вітаю всіх з Різдвом Христовим! Христос народився!
Славімо.
Покажу вам місцевий вертеп, як діти прославляють новонародженого Ісусика.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу вам несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки, а з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали.
Для Ісуса дари взяли й до вертепу поспішали.
Я вас бачу, любі діти, ви пишались там, мов квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах здріли поміж тими, що ясніли.
Так, і я там був між ними, побратимами ясними, та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злинуть українські села, щоб йому могли зустріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Чекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас, а ще ковбаси і сало, щоб нас не лишилось мало, а ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і конфету чи коляді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не буде. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим, буде вам усе вестися, проростати і нестися.
Ой ні, того вже не буде, не такі сьогодні люди, щоб з собою гендель мати і про Бога забувати.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх заграти.
Всім нам струнко поставати, Ірод цар іде до хати, володарю землі і неба, то всі, хто чесний проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем, я над царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Та так, ясніший царю, маємо цар новину, всім нам золото, ну, ну, ну.
Тихо будь ти, жиде струлю, бо тя раз почетвертую, ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Є в нас царю такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в своєму місті.
Ану геть мені з хати, бо накажу порубати.
Мій царю, кажуть, що новина породила дідька сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ану зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Мудреці, вас цар взиває.
Давайте знимочку.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, то що має народитися Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і вирішив, дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах лісах блукає, собі різних богів шукає. А сьогодні ангел сповістив, що Христос ся народив, та дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду.
Грек. Аполлон.
Мій народ по морю гуляє, і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла, і мені дорогу показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса їх прийняв.
Машинка.
Три є царі, де ви йдете?
Ану, ану.
Ми йдем в Вифлеєм, вічуєм спокоєм.
Один я цар тут, володар всього краю, царя, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю.
Дивіться, який пістолет. Стріляю.
Воїне мій вірний, стань переді мною.
Ззаді стріляю, мухи випусти.
Я на поклик твій прибув, до бою готовий, ворогів я всіх скраю, хто на тебе руку піднімає.
Йо, не даю почистити меч.
Ідіть до Вифлеєму міста, там воїнів мої двіста, перебийте всю дітвору.
О, щось просив мене.
Без пощади, без розбору, кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть. А хто буде боронити, то йому не жити.
Твій наказ святий для мене, сповню його враз.
Що ти всіх вбиваєш?
І мале дитя в скині мусите знайти що нині, бо інакше всім вам смерть.
Та, та, слухайте його. От його ге?
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія з Сином Божим із міста втікає.
Йо-йо. Я ч тут нема торгів, іду я звідси.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, несилля серце не сприймає. Свою жорстокість, свій меч, дітей не скривди ні, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш в прокляття, і більш не будеш панувати.
Ти як смів зайти до хати і мене перебивати?
Я козак із-за Дніпра, з козацького роду, пережив же мій народ не одну пригоду, довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спала, аж учора у горі ясна зірка засіяла, повставали ми досвіта, стали ми збиратись, отамана ми послав про усе дізнатись.
Ти і нарід твій убогий теж вітає того Бога?
Народ український Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає. Щоб захистити Божу дитину, стає до бою в кожну хвилину.
Царю, твою волю ми вчинили, всю дітвору перебили, а між ними й того сина, в тому була твоя провина.
Геть від мене, геть голото, я потоплю вас в болоті, я насаджу вас на спис. Гей, смерте, смерте моя мила, вірно ти мені служила, хай непокірна кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хтось за мною, кого маю скосити.
В них ніхто не має жити, їх усіх скоси, крім того Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього, цар, я з косою їх не вдарю, бо мале дитя, дитя як в скині має владу світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшов убити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На, ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мені взяти, пеклу чортові віддати.
Прийшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долечу сюди.
Дивіться, скільки золота.
Ха-ха, отут я чую грішну душу я, її забрати в пекло мушу я.
Ой ти, Іроде, що ж ти наробив? На що ж ти стільки дітей так марно стратив? Десять тисяч ще чотири малих дітей на смерть били, Христа не знайшли.
Ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає. Над катом кожним меч долі звисає.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрості згине отрута, щоб ірод ніколи не зміг повернутись.
А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу віки Йому заспіваємо.
Слава Богу, заспіваймо, ще й Сину Божому, як той пану нашому, поклін віддаймо, ще й Сину Божому, як той пану нашому, поклін віддаймо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно. Не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все гріха бенкетував, чортеві душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога сі поверніть, то вас Бог буде любить, буде вас благословить, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре сталось, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки відем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Я чую вам, як жити, хай ся гріш вас держить, най від вас уся біда біжить, най сідає молоко від крові від бика. Хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе кут, а за ту вінчину дайте щось, бо я вже йду. Додалеко, добрі люди, може коржмі лепше буде. Я у вас шинка і ковбас, водка пиво на нас. Треба здоров'я сісти, трохи випити і з'їсти.
Таке їсте?
Прощавайте, мир цій хаті.
Та й ми.
Будьте радісні, багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Христос ся рождає!
Христос рождає.
Славімо Його! Дорогі мої любі підписники, я прочитала ваші коментарі. Щиро дякую вам всім за теплі коментарі, за побажання. І багато хто з вас пише, що якось сумно, не до свят, не до веселощів. Я це все розумію, бо сама така і сумно, і якось душа болить за це все, що в нас відбувається в країні. Але не даваймо ворогу зламати нас, бо вони тільки того й чекають. Пам'ятаймо про наших захисників, тому що ми їхній тил, їхня підтримка і опора. У кого є така можливість, допомагайте нашим воїнам. Хто молитвою, хто грошима, хто як може.
Тому що підтримка для них, наша підтримка для них дуже важлива. Я знаю, ми колись теж волонтерили в дві тисячі чотирнадцятому році, і коли ми приїжджали до наших хлопців, привозили їм малюнки. Ну, в школах ми, діти малювали малюнки, передавали на фронт. І коли ми привозили ці малюнки, там, де було написано щось, якісь побажання, якась підтримка для воїнів, ви навіть собі не можете уявити, наскільки це їх підтримувало, наскільки це було для них таким якоюсь вісточкою з тилу, такою підтримкою великою. І вони, насправді, наші воїни дуже сильні і могутні. Заради наших дітей вони здатні на все. Вони обов'язково ми переможемо, перемога буде за нами. Ми подолаємо ворога, все буде добре. Тому тримаймося, не падайте духом, мої любі, рідненькі, підтримуйте один одного. Все буде добре. І попри ті всі біди і нещастя, які в нашій країні, я все-таки хочу привітати вас з Різдвом Христовим, побажати вам сили та терпіння. І нехай сьогодні той маленький новонароджений Ісусик принесе вам світло радості, віри, надії, любові і лише добрих новин. Здоров'я вам, дорогі мої підписники і глядачі мого каналу. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви в мене є. І все буде добре, все буде Україна.
Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу пані Наталі та пані Олені. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння вам та всього самого найкращого. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».